Раз, два, три. Шановні, пробуємо ще раз. Вийде чи не вийде. Зменшив бітрейт і поставив е, в налаштуваннях е, динамічну е, зміну е, бітрейта, якщо дропається е, забагато фреймів. Е, Привіт, Максиме. У мене тут срака якась відбувається, я не можу зрозуміти, що саме. Та я вже запускався два чи три рази, а тут, ну, зараз побавився трошки з налаштуваннями, може допоможе, може ні. Зараз подивимось. Та, у кожного з нас є якийсь улюблений старий фільм. Ну, я не скажу, що обожнюю, мені просто він подобається. Так. Так, у нас сьогодні буде хант, а я буду дивитись, як воно сприймається. Блін, ну невже воно, курва, тормозить знову? Зараз взагалі.
Зараз я своєму чат G P T відправлю оцей. Тому що в мене, я не знаю, в мене, с- ну, хант, тому що Kingdom Come Deliverance довго завантажується. Та мені треба. Скажи, будь ласка, як зараз іде якість трансляції?